Доброго дня, шановні мої глядачі. Набридло мені ходити по ось цим скучним бетонним сходам, та рішив я облагородити їх якимсь матеріалом. Яким матеріалом думав їх облагорожати? Ну, особливість сходів моїх є те, що вони знаходяться на відкритому повітрі. Вот. І тут, ну, технологія передбачає, наскільки я знаю, там пару варіантів. Один з них — це використання, перше, це клінкерної плитки, яка є дуже дорогою, відповідно, треба майстра висококваліфікованого. Як другий варіант можна використати звичайну плитку з керамограніту, але, як на мене, той варіант теж так собі. По-перше, теж не є дешевий. По-друге, треба залучати кваліфікованого майстра, щоб не було з тими сходами таке, як ви бачите на фотографіях. Ну, тому, як на мене, саме оптимальний варіант для мене це получився варіант з бруківки. Ось на відео ви зараз бачите, що в мене вийшло. Тут зроблено три сходинки, ну, четверту, останню докінчу потім. Вся бруківка в коричневому кольорі. Поребрик має розмір метр на двадцять на шість сантиметрів. Бруківка львівська шириною дванадцять сантиметрів, товщина бруківки чотири сантиметри. Так, це був маленький вступ, а тепер теоретична частина нашого відео. Так, друзі, ну що, намалюю вам, як то виглядає схематично ті мої сходи. Дивіться, в перерізі малюємо. Так, це у нас є та якби колона та будинку. Так, поїхали. Ганок малюємо. Отак. Так воно у мене є, по суті. Так, тут у нас є перший поверх, там є другий поверх. Так. Ну, такий задум. Значить, малюємо поребрики. Ставимо тут поребрики отак. Прям малюю так, як є. Бруківка. І тут, відповідно, теж дотримати ту відстань. Так. Це в мене природний материковий ґрунт. Ну і тут, відповідно, буде всяка підсипка там. Мінімум, мінімум, як мені казали майстри, ну так, як в довідниках, п'ятнадцять сантиметрів щебінь. Ну і тут п'ять сантиметрів пісок з цементом. О. Ну, не суть, то таке. Отже, сходи. Значить, поребрик. Розміри.
Е, так, один метр довжина, нуль цілих дві десятих метра висота, нуль цілих нуль шість десятих метрів ширина. Ну, шість сантиметрів. шість сантиметрів, двадцять сантиметрів, сто сантиметрів. Хто там любить в сантиметрах, там, я привик в метрах, все, в міліметрах. І бруківка. Це бруківка львівська, в неї розміри. Там є різні три види, але ширина вона має дванадцять. Ширина то є дванадцять сантиметрів. І товщина її чотири сантиметри. Ну і тут ганок також з бруківки, тільки тут вже буде друга бруківка. Там вже в мене буде її ну, інший вид. шість сантиметрів товщини. Рокко. Так, ну і розмір п'ятнадцять на тридцять. Так, далі малюємо. Так, тут вже малюємо в більшому масштабі. Так, поребрик. Тут отак намалюю. Це буде той клей, на який ми клеїмо поребрик. Так виглядатиме. Так, тут ми цю частинку також забиваємо цементно-піщаною сумішю. Так. Ну і тут вистилаємо бруківку. Викладаємо. Трошки так невдало, трошки намалював. Ну, то Бог з ним. Так, тут намалюю бруківку, тут не буду малювати. Тут хочу показати розмір важливий, оцей. Дуже важливий розмір. Тут має бути дев'ятнадцять сантиметрів.
О, при моїх розмірах бруківки, при товщині бруківки чотири сантиметри, це важливий розмір. Бруківка тоді ляже краєм низом сюди, не буде мішати цей конус. Так, ну що ми тут маємо? Це все симетрично, одинаково. Цей розмір тут виходить сім сантиметрів. Висота того. Тут дев'ятнадцять, там не тяжко порахувати, п'ятнадцять. Так, товщина, ото от, товщина плюс-мінус, плюс-мінус два сантиметри. Там як вийде. два сантиметри. Що тут ще? Так. Ну і ця от відстань. То у нас товщина шість. І оця от важлива відстань. О, ця відстань в мене була двадцять чотири з половиною сантиметрів. Значить, п'ять міліметрів. Ну, бруківка має дванадцять, дванадцять, двадцять чотири. І п'ять міліметрів я робив отут той шовчик. Ось цей от. Як його показати? Отако. п'ять міліметрів. Ось цей шовчик забивав цементно-піщаною сумішю. Що п'ять міліметрів, так мені порадили майстри. Знайомий майстер мені сказав, роби п'ять міліметрів, так як ти то робиш вперше, то ти там зробиш рівно не виставиш. Ідеально двадцять чотири, дай собі запас, щоб не помилитися. От, я зробив п'ять міліметрів і пожалів. Бо тих п'ять міліметрів, потім як забивати цементно-піщаною сумішю, вони так, ну, трошки видно. Видно ту смужку таку з краю. Я би не радив, я би зробив двадцять чотири там і два міліметри. Краще би я зробив два міліметри. Ну, вже п'ять міліметрів, то вже Бог з ним. Отже, значить, перший виступ, от маємо, дивіться, що виходить. Получається двадцять чотири з половиною додати шість, получається тридцять з половиною сантиметрів. А ми маємо тут бетон тридцять сантиметрів. Тобто пів сантиметра ми залазимо на слідуючу бруківку. І тобто у нас вийде, як ми то регулюємо, нам вийде такий от прикол. Тобто оця от ширина, ми даємо першу ширину, наприклад, один з половиною сантиметра. Значить, на другому вона вже вийде ширше зайде на п'ять міліметрів, тобто буде два сантиметри. Відповідно, тут далі піде два і п'ять сантиметра. Ось. Ну, з того малюнку, я думаю, тут всі розміри дано, все зрозуміло. Товщина бруківки чотири. Тут у нас лишиться три сантиметри достатньо для того, щоб цементну піщану суміш забити. Клей. Значить, ми як будемо приклеювати поребрик, що це я намалював такий от виступ? Це справа в тому, що він буде втоплюватись, і він втопиться, ну ви ж будете накладати там досить таку кубку, потім будете пристукувати, і він буде заходити та якби влазити в цей от розчин, який ви зробите. І він буде значно вищий, тому треба взяти е, чи шпатель, чи що, і чимось його так зрізати, і дотримати той розмір дев'ятнадцять сантиметрів. Ну, воно вийде таке рівненьке, конусна штучка, такий зуб, який буде краще тримати оцей от поребрик. Так, поїхали далі. Так, підсунемо тепер то сюди. То можемо стерти, тут все зрозуміло. Тепер поговоримо е- про те, чому я саме такий вибрав спосіб. Дивіться, намалюю от в іншому масштабі ту сходинку. От. Так, так. О, маємо нашу сходинку. Так, дивіться. Ну, намалюємо вже добре, бо з ним ще раз поребрик малюємо. Раз. Тут буде тут поребрик другий, вже не буду залазити на ту частину малюнка. Так, тут у нас буде той такий клинчик. Так. Тут у нас пішла бруківочка. От сюди ляже. О! Значить, то є наш, ну, приклеюється сюди. Так, і тут наш цементно-піщана суміш. Так, дивіться, що тут характерно. Е, мої сходи будуть розташовані на відкритому повітрі. Тобто на них буде падати дощ, сніг, там, сонце, ясно. Що небезпечно? Небезпечно, звичайно, коли впаде дощ і вдарить мороз. За що я переживав? Я переживав за те, що це ж, по суті, є оця от зона, поребрик, поребрик, це як корито, це як акваріум. Туди впаде дощик, почне падати дощик сюди. Ну і тут, відповідно, ну, як басейн утвориться води. Звичайно, та вода вдарить мороз, вода почне, ну, розпирати, вона підніме ту бруківку, підніме її наверх, так? Але що небезпечно, Бог з ним підняло, попустило потім. Може розперти, виламати поребрики. Оце зусилля відірве, ну, поребрик, зрозуміло, так? Тобто вода – це саме небезпечний фактор. І думаю, ну, я дуже переживав, боявся, на що мені може таке рішення не приймати, може воно там недобре. Бо взагалі бруківку робити по бетонам – це взагалі не благо, ну, недобра справа. Що там маєте, там, там, якщо робите по бетонам, то має в першу чергу відведення води якось продумати характерно. Я думав, що зроблю? Я думав, попросверлюю там якісь отвори, думав, буду робити якісь там канали, сверлити болгаркою, вивод води. Ну, Ну, я проконсультувався з майстрами, бруківщиками, які багато років ставлять. Вони мені сказали, не заморачуйся. Дай, зроби так-то, так-то, дай оцю цементну піщану суміш, дай один до трьох, і буде тобі щастя. Типу аргументували тим, що вода буде стікати. Головне зробити тут нахил. Обов'язково треба нахил зробити тут, в ту сторону. Тобто тут треба підняти, я підняв себе там на три-чотири міліметри, як вийшло, вверх. Тобто однозначно, що і вода буде сходити та якби вниз. Вот. Ну, все одно я сумнівався. Думаю, ну як, ну все одно там цементно-піщана суміш, там той клей, то все, почав читати десь там, одним словом, в яких, якихось дебенах, в якихось там справочниках я вичитав, що є таке поняття, як е, дренуюча властивість розчину. От. І що дренуюча властивість, тобто здатність пропускати воду, вона практично анульовується, дренуюча властивість при співвідношенні цементу до піску один до трьох. О. От звідки майстри ту суму, ну, беруть ту цифру один до трьох. Тобто, якщо, з другої, якщо ми зробимо тут один до трьох розчин, ну і правильно його підготуємо, не дамо багато води, напівсухий, втрамбуємо, то відповідно воно би не повинно би було насититись водою стільки, щоб її було стільки, щоб вона мала силу розірвати то все. Тобто я з тої логіки так і, ну, так і зробив. Тобто тут суміш один до трьох цементно-піщана, один до трьох. Поребрик приклеюємо на клей. Е, так само один цементу, три піска. І я тако давно на око нуль три клею. Клею для плитки. Але клей для плитки, ну, для зовнішніх робіт. От. Все це напівсухе має бути. Води тут має бути мінімум. Взагалі є формула водоцементного відношення, це один до нуль цілих сім. Де нуль цілих сім літра це є вода, один це цемент. От дотримуйтесь такого співвідношення, буде вам щастя. Бо вода в розчині це є зло, щоб, ну, я думаю, всі знаєте. Чим більше даєте води, тим більше утвориться пустот, які потім та вода ж заповнить і зимою розірве. Так. Цемент, пісок, клей. Ну і відповідно тут так само цементна піщана суміш один до трьох. Тут затрамбовуєте потім. А, ну і тут тих п'ять міліметрів. О. Оцей зазорчик, той, що я зробив п'ять міліметрів, так само один до трьох.
Так покажу, що сюди йде. О. Так, друзі, ще одне. Е, оці шви, ось ці шви ж тут будуть, так? Цей і цей шовчик. Е, я заповнив простим звичайним піском, про що дуже пожалів. Це некрасиво, не робіть так. Для того є спеціальний пісок модифікований. Пісок модифікований має бути. Він має властивість, коли намокне, він так якби цементується. Е, ні, він такий, він намокне, як сохне, він цементується. А щоб його назад, його треба розмочити, він робиться знову візки. Тобто це спеціальний пісок для заповнення щілин бруківки. Воно буде красиво. Бо той пісок я з піском засипав білим, воно негарно виглядає щось. Незадоволений я. Тут один до трьох вологий. То має бути вологий, ні в якому разі не, не затра... сухий не давайте сюди. Воно п'ять міліметрів дуже, дуже гарно затрамбовується, то такий напіввологий має бути. Отже, друзі, це була перша, а саме теоретична частина про облаштування бетонних сходів бруківкою. Всі практичні мої кроки ви можете спостерігати у другій частині, де я подетально все покажу вам кожен етап, як робиться. Заходьте на мій канал, там багато чого цікавого. Дякую.